Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хотів би поговорити про черговий мовний скандал, який стався з акторкою, народною артисткою України Ларисою Кадочниковою, яка відома своєю роллю Марічки у «Тіні забутих предків», ще там в якихось фільмах. Насправді я не стежу за її творчим шляхом і не дуже цікавлюся її особистістю, крім того, що знаю, що вона була, грала Марічку у фільмі «Тіні забутих предків». Так от, вона виступала дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на врученні премії імені Сергія Параджанова і відмовилась перейти з російської на українську мову. Її з залу. Вона почала говорити російською, з залу викрикнули і попросили її перейти на українську, і вона відмовилася і сказала, що, будь ласка, поважайте мене, я багато зробила для України, я нікуди не виїжджала, я тут і граю в театрі спектаклі українською мовою, я можу виступати, маю право говорити хоч англійською мовою. І продовжила виступати російською. І от це викликало, це поширило, звернуло увагу в соцмережах Лариса Ніцой, яка мене, до речі, видалила з друзів на Фейсбуці. От. Ну і е, цей скандал набув певного суспільного розголосу, як воно завжди буває на мовному ґрунті. Е, я вважаю, що в даному конкретному випадку, ну, мені теж не подо-, не сподобалося, що вона принципово не перейшла на українську мову. Не сподобалося. Але це моє суб'єк-, ну, там, приватна справа. І Кадочникова не повинна орієнтуватися на те, що мені подобається чи не подобається. І навіть якщо мені не сподобалося, що Кадочникова, Кадочникова не перейшла на українську, хоч я сам застосовую інші мовні стратегії, я все-таки вважаю, що ми повинні поважати право Кадочникової виступати тією мовою, якою їй зручно. Тому що е, українці чомусь впевнені, що русифікаторські зусилля Російської Федерації, Московщини, той огром російської інформаційної машини, який працює на русифікацію України, його можна зламати радикальними рішеннями, радикальним, радикальною позицією засудження, таврування, поплюження. Навпаки, це Фаріонщина, чого дотрималася Ірина Фаріон, стратегії, вона веде лише до стабілізації цього становища.
Простих рішень на зміну мовної карти України не існує. В Україні вже дуже багато зроблено для того, щоб ситуацію змінити, особливо в законодавчому полі. І саме багато було зроблено при Ющенкові і при Петрові Порошенкові. Тому що я вважаю, що якраз при Зеленському і при Януковичу в нас були е, такі кроки назад, фактично повзуча русифікація. Тому що, вибачте, якщо українці такі радикальні проти тої Кадочникової, яка там один раз десь в публічному просторі вискочила, чому тоді українці, більшість українців обрали російськомовного, зросійщеного Зеленського, який виступав фактично за русифікацію України? І вся його команда. Ви думаєте, вони, якщо спілкуються в публічному просторі українською, в приватному спілкуються російською? Ні, я переконаний, що ні, що вони спілкуються російською. І в зв'язку з цим на це потрібно звертати увагу, що оця роздвоєність офіційних осіб, які в офіційному просторі нібито українською, поганенькою там спілкуються, а в приватному переходять відразу на російську, це є проблема. І ось є така книжка, випущена видавництвом «Дух і літера». Вона називається «Мовна політика у багатомовних країнах». Тут описана ситуація в дуже багатьох багатомовних країнах, в тому числі і в Швейцарії, яку не безпідставно завжди наводять як приклад Україні, тому що Швейцарія – конфедерація, а ми унітарна країна. В тому числі і в Канаді, яку також безпідставно наводять як приклад Україні, тому що це вона має цілком інший устрій, цілком іншу історію. Цікава тут ситуація описується як у Сполучених Штатах, але той, я прочитав цю книжку і висновок, який я зробив з цього, що простих стратегій змінити мовну ситуацію не існує. Франція стала мономовною завдяки репресивним заходам. Однак це відбувалося в дев'ятнадцятому і на початку двадцятого століття, коли ще були поширені авторитарні способи вирішення суспільних проблем. Польща також і Угорщина стали мономовними саме у такий спосіб, через агресивну політику. Щодо українців, поляки, яку проводили політику ополячування з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на заході України, в Галичині і на Волині. Яку? Це була агресивна політика ополячування, тому що на початку двадцятого століття ще світ приймав таку політику. Угорщина на Закарпатті яку політику проводила? Румунія на Буковині. Яку політику? Жорсткого тиску. Саме це забезпечувало поступову румунізацію мадяризацію, ополячування і так далі. А в підсовєтській Україні, відповідно, і русифікацію. Тому зараз ми не можемо застосовувати таких методів в демократичній країні. І навіть якщо нам не подобаються мовні стратегії певних людей, єдине, що ми можемо, це вимагати в межах законодавчого поля дотримання своїх прав. І в нас вже в українців, які послуговуються українською мовою, і так повинно бути в Україні, у нас є значно більше прав порівняно, наприклад, з тим же ж дев'яносто першим, чи двотисячним, чи дві тисячі четвертим навіть роком. Це величезні досягнення, і сфера вживання української мови поширилася. І швидше вона буде поширюватися в тому випадку, коли ми поважатимемо право інших людей спілкуватися іншою мовою. Можливо, доброзичливо в якийсь спосіб переконуватимемо їх перейти на українську. Однак не цькуватимемо, тому що цькування і поплюження їх за їхню мовну позицію з, і бажання дотри-, поважати їхні права, вони призвед-, це все призведе лише до суспільного конфлікту і погіршення мовної ситуації, до її е, консервації. Це те, е, що добилося, добивалося фактично своїми е, нібито привабливо радикальними пропозиціями Ірина Фаріон, царство їй небесне. Тому, на прикладі Кадочникової, я не захищаю, не, по, не підтримую її, що вона не перейшла на українську. Мені було б більш приємно, якщо б вона перейшла. Але я поважаю її право. Вона зробила свій вибір. Він не симпатичний мені, але я поважаю її право, тому що ми є членами із нею одного суспільства. І якщо ми будуємо демократичну Україну, то такі, як Кадочникова, мають такі самі права, як і я. І якщо е, в тій сфері, де вона має такі ж права, як і я, я маю поважати, повинен, зобов'язаний поважати це її право. Навіть якщо мені Кадочникова не подобається, і її мовні стратегії мені не подобаються. Тому зрозуміємо нарешті, в мовних, мовній сфері простих стратегій не існує. Лише складні, тривалі, цілеспрямовані, дисципліновані зусилля, направлені на дерусифікацію України. Пишімо книжки українською, говорімо українською, пишімо дописи в соцмережах українською, переконуємо доброзичливо спілкуватися українською, слухаємо українську музику, поширюємо український контент і так далі, і так далі. І у такий спосіб нам вдасться з часом зменшити такі е, рецидиви Кадочникових, як сталося ось на е, врученні премії імені Сергія Параджанова. Слава Україні!